Попович Ігор Ярославович народився 21 лютого 1976 року в селі Будилів Снятинського району Івано-Франківської області. У 1982 році пішов в перший клас Будилівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів, яку закінчив успішно в 1990 році. Цього ж року поступив на перший курс Чернівецького залізничного технікуму, успішно його закінчив і здобув спеціальність електромеханіка. У 1995 році призваний на військову службу в Збройні сили України. Служив в місті Балта Одеської області. Після служби в армії, не знайшовши роботи в Україні, багато років працював на роботі за кордоном в Польщі, Італії. Повернувшись додому, почав займатися веденням свого господарства. Коли почалася війна в лютому 2022 року, пішов добровольцем в ряди Збройних сил України захищати рідну землю. З березня 2024 року знаходився на передовій в районі міста Курахове Донецької області. 11 серпня 2024 року прибув у відпустку, де лікувався в лікарні міста Снятин. 8 жовтня 2024 року помер раптово від серцевого нападу. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що Вкраїні віддали життя.